Рана лінійної форми.
На іншій руці теж, здається, що обладнані металевою дверною ручкою, поряд металева миска із речовиною прозорого кольору.
Вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Пробил шею человеку, убил его.
Як це сталося? А з, з яких мотивів? Що спонукало тебе до цього?
Он послал меня на.
Поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві свого знайомого. Подія сталася ввечері в одному з гуртожитків на вулиці Героїв Крут. Його мешканка виявила тіло сусіда на сходовому майданчику і зателефонувала до поліції. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що того ж вечора між мешканцем гуртожитку та його гостем виник конфлікт, під час якого останній ножем декілька разів вдарив опонента у шию та обличчя. Попередньо потерпілий загинув на місці від крововтрати, а зловмисник з місця вчинення злочину втік. Менш ніж за дві години поліцейські встановили особу правопорушника і затримали його. Ймовірне знаряддя злочину поліцейські вилучили та скерували на експертизу. Криміналісти слідчого управління за допомогою мобільної Д Н К-лабораторії за результатами проведених досліджень біологічних слідів підтвердили причетність затриманого до злочину. Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.